Доброго дня, дорогі друзі. Ви знаєте, що під тиском демократичної європейської спільноти, і не тільки європейської, Янукович був вимушений відпустити мене на саміт до Брюсселю. Дійсно, я їду сьогодні на саміт, на якому будуть присутні більшість лідерів Європейського Союзу, лідери країн, які входять до Європейського Союзу. Там буде відбуватися достатньо предметна розмова про те, як розгортаються події в Україні. Я думаю, всі ми знаємо, що рік тому, під час президентських виборів, Україна, на жаль, сіла не в той потяг, який іде строго в зворотньому напрямку від справжніх демократичних європейських цінностей. Безумовно, моє завдання – зупинити цей рух в зворотньому напрямку. Я думаю, вже майже ні у кого не залишилось сумнівів, що в Україні пришвидшеними темпами будується авторитарний режим. Моє завдання під час цієї поїздки і не тільки зробити все можливе, щоб зупинити цей рух України в зворотньому напрямку, щоб повернути Україну до наших можливих європейських перспектив. Власне, моя мета в той час, коли Україна веде діалог з Європейським Союзом щодо підписання угоди про політичну асоціацію, про зону вільної торгівлі, коли дійсно Україна мусить усвідомлювати, що всі переговори з Європейським Союзом, а також і справжні європейські перспективи, починаються з розбудови і втілення справжніх цінностей вдома, в Україні. Наведення порядку в своїх власних справах, мені здається, дуже важливо зараз, щоб лідери Європейського Союзу усвідомлювали, наскільки складна ситуація в Україні, і краще не чекати, коли діючий президент буде розстрілювати мирних демонстрантів, які сьогодні вже, на жаль, в Україні люди доведені до відчаю, а краще робити превентивні заходи для того, щоб припинити розбудову авторитарного режиму в Україні. Я думаю, що справа збереження європейської перспективи для України – це справа не тільки політичної опозиції, це справа громадянського суспільства, це справа всіх громадян в Україні. І саме тому я хотіла би об'єднати зусилля політиків, представників громадянського суспільства, громадян України, наших надійних друзів України в Європейському Союзі для того, щоб зберегти для України європейську перспективу.
Під час свого візиту до Брюсселю я буду не тільки присутня на саміті, де я буду мати можливість висловити своє бачення відносно подій, які розгортаються в Україні. За межами саміту я буду також мати зустріч з президентом Європейського парламенту паном Єжи Бузеком, де ми зможемо більш предметно обговорити всі питання, пов'язані з Україною. Я буду також мати зустріч з президентом Європейської ради Ван Ромпеєм і з європейським комісаром паном Фюле. Власна дискусія зрозуміла, навколо чого буде розгортатися. Я вважаю, що Україна вже багато втратила з новою владою своїх свобод, своїх демократичних цінностей. Треба цей процес зупиняти. Треба повертати людям справедливість, відчуття того, що вони в своїй країні мають права і свободи. Треба зробити все, що від нас залежить, для того, щоб кожен громадянин України відчував, що він і зараз живе на частині Європи, в країні, яка завжди була європейською.